В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. У Дубні епідемія грипу. Тут кількість хворих на грип та гострі респіраторні захворювання перевищила епідпоріг на 28%, повідомляють із Держепідслужби. Тому на вихідні у райцентрі вводять масковий режим у закладах громадського харчування та магазинах і забороняють проведення масових заходів. У понеділок місцева влада має вирішити, чи закривати школи. Тим часом у Кузнецовську до епідпорогу залишилося лише 5%. У Рівному кількість хворих за тиждень навпаки трохи зменшилася, і до порогового рівня тут ще 20%. Загалом же на Рівненщині цей показник становить трохи більше 63%. Із 6,5 тисяч людей, які захворіли цього тижня в області на грип та ГРВІ, переважну більшість становлять діти віком до 18 років. За цей час було госпіталізовано 255 людей. Змінити складну ситуацію у медичній галузі країни можна лише спільними зусиллями держави і бізнесу. Такий висновок зробив віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко, який перебував на Рівненщині із робочою поїздкою. Центр променевої терапії, який він відвідав, урядовця приємно вразив. Але поряд із високими технологіями та сучасною апаратурою Оксана Жужельська побачила в онкодиспансері низку проблем.
Назарчикові ще немає і 3 рочків, проте він вже добре знає, яким жорстоким буває життя. Він сирота, але в дитячому будинку гість нечастий. Натомість дитину вже добре знають рівненські онкологи. Він лікувався в обласній дитячій лікарні, а зараз проходить курс у центрі променевої терапії. Сьогодні в нього, як і ще в 5 його маленьких друзів по нещастю, гості і подарунки.
Це теж тоді.
А ну кажи, а мені?
Дякую.
Центр променевої терапії відвідав гуманітарний віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Йому показали, як працює комп'ютерний томограф та лінійний прискорювач, на якому тепер лікують і онкохворих діток. А загалом у державі з цим проблема, адже центру дитячої променевої терапії в країні просто не існує. Побаченим же на Рівненщині урядовець залишився задоволений.
Цей центр і сьогодні вже є взірцем ефективної роботи і буде слугувати якраз прикладом для інших центрів, які будуть забезпечувати таку ж роботу в регіонах нашої держави.
Але за високими технологіями центру і щасливими обличчями вже пролікованих пацієнтів все одно ховається чимало проблем. Найболючіша – відсутність у центрі дитячих фахівців. Тож педіатра та анестезіолога постійно викликають із обласної дитячої лікарні. Робота ж з новим обладнанням специфічна і вимагає спецпідготовки.
Апаратура – це електроніка, це фізика, яка вимагає дійсно високої кваліфікації спеціалістів. І тут питання, скажімо, що людина, яка вчора працювала на ФАПі, в онкодиспансері, очевидно, не то, що Просто не зможе працювати.
Цю проблему вирішують стажуваннями за кордоном, а от інше нагальне питання – це вже компетенція столичних посадовців. В онкодиспансері тривалий час чекають рішення Міністерства охорони здоров'я щодо зміни статусу закладу на Національний протипухлинний центр. Це дало б змогу офіційно і на законних підставах лікувати у Рівному хворих з інших областей.
Проблема болюча, тому що в нашому регіоні, в Західній Україні, тільки два лінійні прискорювачі зараз працюючі, це у Львові, в Рівному. І безумовно, що для нас надзвичайно болюче питання, коли приходять хворі Тернопільська, Волинська, інші області.
У лікуванні людям не відмовляють, але тоді воно лягає повністю на їх гаманці. Медики сподіваються, що віце-прем'єр посприяє у вирішенні і цієї, і кадрової проблем. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Ось уже 14-й рік поспіль в Україні 23 лютого офіційно відзначають День захисника вітчизни. Свято, яке стало відгомоном Дня радянської армії і нині популярне серед рівнян. За словами продавців, жінки уже заздалегідь почали шукати подарунки своїм сильним половинам, при цьому руйнуючи численні стереотипи, які саме знає Тетяна Климчук.
Шкарпетки, майки та нижня білизна. Чи справді саме такі оригінальні подарунки на 23 лютого отримують більшість чоловіків? Неповним цей список буде і без піни для гоління та дезодоранту. Втім, як переконують жінки, усе це стереотипи. Цьогоріч вони приготували для сильної статі зовсім інші подарунки.
И муж, и сын, и все в армии, между прочим, в украинской. Так что да, муж сластена, поэтому что-то сладкое, как девочкам. <laughs> А сын у нас далеко служит, поэтому мы не можем ему так подарить сразу.
Для меншого плануємо на рибалочку удочку, а для старшого туалетну воду.
Я вже придбала подарунки.
А можете сказати, що придбали?
Чоловіку подарувала лото забаву.
За словами продавців, напередодні Дня захисника вітчизни у них особливого ажіотажу не спостерігалося. Хоча певне пожвавлення таки було. Брали, кажуть, переважно практичні подарунки.
Всі пам'ятають, беруть і галстуки, і запанки, і рубашки, так що наші жінки молодці, <laughs> помнять добре про своїх чоловіків.
Руйнують сучасні жінки і стереотип про те, що квіти лише для слабкої половини. Напередодні чоловічого свята вони теж у пошані.
Купують жінки квіти для чоловіків. Ну, не так, як чоловіки на 8 для жінок, але все-таки купують. Не забувають про чоловіків.
А які в основному квіти купують?
Гвоздика, троянда, хризантеми.
Чоловіки щодо можливих подарунків невибагливі. Запевняють, не в них щастя.
Вже подарунок доля зробила мені, подарувала чудову жінку, чудова сім'я, все є, слава Богу.
Втім, дехто з представників сильної статі все ж таки очікує на сюрприз.
Машину.
Буду чекати, але чекаю. А вдруг?
Знаєте, як кажуть, останню надію. Може, не забудуть мої дівчата мене.
Традиційно вважається, що День захисника вітчизни – це свято військових. Однак у них на це своя думка. Кажуть, кожний чоловік, який відчуває обов'язок у захисті батьківщини та родини, повинен приєднатися до лав тих, хто святкує.
Це свято від маленького хлопчика, який ще в дитячому садочку, і для сивого дідуся це теж є свято. Це, я вважаю, таке свято для всіх чоловіків.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На сцені викладачі, у глядацькому залі студенти. Такий незвичайний концерт щороку організовують у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті Рівного. Цьогоріч дійство мало особливий підтекст. Свято приурочили одразу до двох дат – Дня захисника вітчизни та 20-річчя заснування університету. Продовжить тему Роман Свирида.
У залі Палацу культури «Текстильник» аншлаг, а біля входу юрба людей, які сподіваються потрапити всередину. Причиною всьому – концерт викладачів. Традицію організовувати для студентів такі концерти запровадив свого часу засновник Міжнародного економіко-гуманітарного університету Степан Дем'янчук. Такі дійства покликані об'єднати професорсько-викладацький склад та студентство в одну сім'ю.
Життя студента на протязі 5 років, а 5 років – це великий проміжок часу, от, відірваний від сім'ї, от, від родини, є непростим, от, є складним, хоч і веселим, і цікавим, от, але він повинен проходити як можна ближче в такій атмосфері родинній. От. В зв'язку з тим і започаткована така традиція.
Викладачі, які звикли до виступів перед аудиторією на лекціях, за кулісами сцени помітно хвилюються. Серед них і Проня Прокопівна. У цього персонажа перевтілюється завідуюча кафедрою біології.
Цей образ дуже цікавий. По-перше, він абсолютно протилежний моєму внутрішньому світу, протилежній моїй поведінці. І я вирішила спробувати грати Проню Прокопівну. А що, не можу? У нас були професійні вчителі, через те ми досить таки мали солідну підготовку.
Очікування глядацької аудиторії актори-аматори виправдали.
Мені доволі подобаються такі концерти тим, що в більшості виступають студенти, а тут виступають викладачі, і студентам рідко дається така можливість подивитися на те, як виступають викладачі.
Ми сюди прийшли, того що на парах викладачі, можна сказати, говорять одне, вони не проявляють себе наповну, а сюди ми прийшли, тобто, побачити щось неочікуване.
Концерт викладачів цьогоріч був присвячений Дню захисника вітчизни та 20-річчю заснування університету. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Слова теж колись народжуються. Проблематику укладання нових слів у словники обговорили у Рівному науковці у рамках всеукраїнського наукового семінару. Організували захід у гуманітарному університеті до 50-річчя кафедри української мови імені професора Каленика Шульжука. Місцеві науковці нині мають свою лабораторію, яка займається пошуком і вивченням неологізмів, але завжди раді почути поради від своїх колег.
Які слова мають можливість офіційно збагатити українську мову? Цю та інші актуальні проблеми неографії, тобто науки, яка займається укладанням нових слів у словники, обговорили науковці з Рівненщини та вишів з інших регіонів. Певних порад рівненські доценти, кандидати наук та професори хотіли почути від науковця із гучним у цій галузі ім'ям, член-кореспондента Національної академії наук, професора Світлани Єрмоленко.
Нові слова у мові з'являються нечасто. Вони виявляють і стан суспільства, і стан науки у суспільстві, і стан освіти. А майбутнє можна бачити із тих нових слів, які з'являються зараз у нас у мові. І в мові поетів, звичайно. Бо поети – це як камертон суспільства.
Проблематикою неографії нині активно займаються в лабораторії на кафедрі української мови РДГУ. Періодично тут видають словники авторських неологізмів, а в планах є і більш серйозніше видання.
Плануємо наступного року видавати перший в славістиці словник авторських неологізмів українській поезії 20-21 століття. Наприклад, наш земляк Валер'ян Поліщук свого часу створив слово «мовчаль». Надзвичайно поетичне, надзвичайно за наповненням глибоке, мовчазна печаль. Такий український футурист, як Михайль Семенко, свого часу створив «любіль». Так от воно вже настільки підхопилося поетами, що навіть рівненська журналістка Ніна Мініч так назвала свою збірку нарисів про жіночу долю.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Біжи, люби, дихай. Персональна виставка фотохудожниці Світлани Райчук під такою назвою відкрилася у галереї арт-кав'ярні «Сальвадор Далі». Експозиція стала творчим звітом за останні 2 роки. Серед представлених робіт здебільшого портрети та світлини у жанрі ню. Бачив виставку і Роман Свирида.
На експозиції представлено півсотні робіт, здебільшого психологічні портрети та світлини у жанрі ню. За словами організатора виставки Олександра Купчинського, Світлана Райчук – одна із найяскравіших українських фотохудожників.
Мне приятно, что она сегодня здесь в зале уже второй раз выставляется. Мне приятно то, что здесь хорошая коллекция, Здесь отличные студийные кадры, здесь отличная съемка репортажная.
На цій виставці кращі роботи фотохудожниці за останні 2 роки. За словами авторки експозиції, найважчим для неї є пошук моделей.
Таких складних моментів не було, якщо раніше були проблеми із моделями, важко було знайти цікавих дівчат, то зараз абсолютно немає ніяких проблем з дівчатами, того що багато хто хоче фотографуватися, любить фотографуватися і вміє.
Моделями для Світлани Райчук виступили знайомі, подруги та донька.
З часом, ну, за стільки років від самих-самих простих фотографій ми виросли до того, що я вже без слів її розумію, і, в принципі, ми за зйомку можемо зробити багато якісних фотографій.
Нині Світлана та Ельвіра Райчук мріють про спільну фотовиставку. Експозиція ж під назвою «Біжи, люби, дихай» у арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» діятиме до 14 березня. Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
І на сам кінець трішки спорту. Команда «Сокіл» із села Садове, що у Гощанському районі, виграла суперкубок Рівного із футзалу. У грі за цей трофей колектив із Садового у серії післяматчевих пенальті переграв вихованців Рівненської ДЮСШ номер 4 5-4. Основний час зустрічі завершився у нічию 2-2. Нагадаємо, що «Сокіл» також є володарем Кубка Рівного, а його суперник по суперфіналу нещодавно виборов золоті медалі у чемпіонаті міста. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!